Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки цього дня. На нашому напрямку фронту ситуація продовжує залишатися напруженою, динамічною у розвитку подій, але стабільною. Бойовий дух усіх наших частин дуже високий, наші військові успішно виконують усі бойові розпорядження. За даними оперативного командування «Південь», за добу наші підрозділи відпрацювали 110 вогневих завдань по районах зосередження живої сили та бойової техніки, по підрозділам ППО і радіоелектронної розвідки ворога, а також тримаючи вогневий контроль над переправами і логістичними центрами на окупованій території. Через великі втрати в ході бойових дій значно знизився рівень морально-психологічного стану в підрозділах окупаційних військ. Сили оборони Півдня України продовжують виконання завдань і вживають заходів щодо якнайшвидшого повернення мирного життя в звільнені громади. Сьогодні нами разом з військовими була організована евакуація 21 людини із звільненої Миролюбівки Херсонської області. Серед них і двоє дітей, і люди, яким вже за 80 років. Ми надали комунальний транспорт, у Кривому Розі їм буде надана вся необхідна допомога, в тому числі кому потрібна з лікуванням та розселенням. Орки продовжують терор мирних громад. У Криворізькому районі вночі та вдень обстрілів не було, слава Богу. Проте у Нікопольському районі вночі окупанти 4 рази обстрілювали місто Нікополь з РСЗВ та ствольної артилерії. Також вночі ворог обстріляв Червоногригорівську та Марганецьку громади. Внаслідок обстрілів району пошкоджено 16 багатоповерхових та приватних будинків, стадіон, господарські споруди та газогони. Ввечері окупанти знову вдарили по Нікопольському району. Через обстріл пошкоджено лінію електропередач, залишився без води Марганець, Томаківська та Мирівська громади. Йдуть відновлювальні роботи. Скрізь, слава Богу, без втрат. У самому Кривому Розі повністю забезпечена робота усієї інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери, соціальних установ. Ситуація в місті повністю контролюється військовою адміністрацією та ЗСУ. Триває видача безкоштовних продуктових наборів від міста тим криворізьким сім'ям, які найбільш всього потребують. Вже понад 146 тисяч сімей отримали такі набори. Кривий Ріг продовжує надавати допомогу і прифронтовим громадам. Цього тижня ще 4 тисячі великих продуктових наборів отримають сім'ї в Апостолівській громаді, де є літні люди старше 60 років. Раніше там отримали допомогу ті жителі, які постраждали від ворожих обстрілів, багатодітні сім'ї та інші категорії. Таким чином, допомога від Кривого Рогу буде надана 8 тисячам сімей громади.
Буде продовжено допомогу й іншим фронтовим та прифронтовим громадам. У місті триває онлайн навчальний рік не лише в школах та вишах, а й проведена організація дистанційної роботи в закладах для творчих дітей. Функціонують 18 мистецьких шкіл, з них 13 музичних, 3 художні і 2 школи мистецтв. З початку нового навчального року тут розпочали онлайн навчання майже 7 тисяч учнів, хоча і в онлайн форматі, але в Кривому Розі ми робимо все можливе, щоб забезпечити якісний та безпечний освітній процес. Наше місто фортеця живе та працює. Усі разом ми наближаємо перемогу, яка обов'язково настане. Зберігаємо спокій, витримку, віримо в наші Збройні сили та нашу перемогу. Давайте кожен із нас запитає сам себе, що я зробив сьогодні, щоб наблизити нашу перемогу, і що я можу зробити завтра. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!